Привіт! Мене звати Травень, і сьогодні ми поринемо у глибоку медитацію, яка називається «Острів». Ця медитація може бути корисним інструментом для зменшення тривоги та розслаблення, а також ця медитація допоможе зосередитися на теперішньому моменті. Я буду вдячна за лайк, підписку та коментар. Також нагадую, що у нас є інстаграм та телеграм-канал, посилання в описі. Спершу знайдіть комфортне місце в тишині, де ніхто вас не буде турбувати. Займіть зручне положення. Ви можете виконувати цю медитацію сидячи або лежачи. Заплющіть очі та почніть глибоко дихати. Зосередьтеся на своєму диханні, помічаючи, як повітря входить у ваші легені і виходить з них. Зробіть глибокий вдих та повільніше видихайте. Повторіть так декілька разів. Розслабте кожну частинку вашого тіла. Очі, ніс, губи, руки, живіт, спину, ноги, пальці ніг. Розслабляйте кожен м'яз свого тіла. Уявіть себе на безлюдному острові з чудовими природними ландшафтами. Продумайте все детально. Як виглядає острів, які звуки ви чуєте, які запахи вас оточують. Візуалізуйте це місце якомога детальніше, до кожної дрібнички. Уявіть білий пісок на цьому острові, тихий та спокійний океан, зелені пальми та тепле літнє сонце. Дозвольте собі повністю зануритися в цей образ.
А тепер спробуйте відчути спокій та безпеку, які присутні на цьому острові. Ви можете уявляти, як сонячне проміння зігріває ваше тіло, або як ви торкаєтеся води в океані. Спробуйте візуалізувати природні звуки навколо вас, такі як шум хвиль або спів птахів, або, можливо, те, як шелестить листя на пальмі. Якщо під час медитації з'являються думки або тривоги, просто помічайте їх і плавно повертайте увагу на образ безлюдного острова. Це той острів, на якому вас ніхто не буде турбувати. Намагайтеся не приділяти уваги своїм думкам та тривогам і не віддалятися від своєї медитації. Продовжуйте занурюватися у цей образ та насолоджуйтесь спокоєм і розслабленням. Детально візуалізуйте кожну дрібничку. Ви можете візуалізувати звуки, свої дії, все, чого ви бажаєте. Продовжуйте глибоко дихати і насолоджуватися моментом на цьому острові. Дозвольте собі відчути, як тривога і напруга поступово зменшуються, замінюючись спокоєм і внутрішнім комфортом. Ви можете залишатися на цьому острові у своїй уяві стільки, скільки вам комфортно. Дозвольте собі відчути легкість та гармонію у своєму серці. Дозвольте собі відпустити всі зайві думки та тривоги та насолоджуватися своїм моментом на цьому острові.
Тепер повільно поверніться до свідомості. Починайте рухати пальцями рук і ніг. Розплющіть повільно очі та дихайте повільно та плавно. Подякуйте собі за час і увагу, які ви надали своєму самопочуттю. Подякуйте собі за цю медитацію. Зберігайте цей спокійний стан і відчуття розслаблення протягом дня. Практикуйте цю медитацію регулярно. Так ви зможете зменшити тривогу та швидше досягнути розслаблення. Регулярна медитація може допомогти вам розвивати навички й зосередженості, що сприяє загальному благополуччю та зниженню тривоги. Я вдячна вам за медитацію. До нових зустрічей!